У навчальній пожежно-рятувальній частині Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбувся урочистий розвід. На своє перше бойове чергування заступили курсанти другого курсу. За традицією старшокурсники передали пожежно-рятувальне спорядження та бойовий одяг своїм наступникам. Перед своїм бойовим хрещенням курсанти були ознайомлені з основною пожежно-рятувальною технікою та обладнанням, навчилися застосовувати її під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також пройшли спеціальний курс навчання на базі пожежно-рятувальної частини ел де у бе же де, успішно склавши усі нормативи та заліки. Курсантів прийшли привітати проректор університету Юрій Павлюк, начальник навчальної пожежно-рятувальної частини Микола Басов, начальник оперативного відділу оперативно-координаційного центру ге у ем ен ес України у Львівській області Валентин Дорофєєв, ветеран університету, начальник навчальної пожежної частини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого – тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років Василь Горобець.
Ми не було. Ми її добудовували ось там далі до, ближче до стадіону.
Проректор Юрій Павлюк від імені ректорату привітав курсантів словами: «Кожного року лави рятівників поповнюються. Тепер ви здобудете не лише теоретичні, а й практичні навички. Практика – це ключ від скарбнички знань. Лише через практику можна відкрити усі скарби науки.
Викладачів, методистів частини.
Тепер на вас покладена велика відповідальність і високе звання курсанта Львівського університету безпеки життєдіяльності».
На вас покладається висока відповідальність та священний обов'язок гордо і високо нести славу
Наскільки я знаю, в Україні три університети пожежної безпеки, але побувавши в других університетах, я зрозумів, що на зрівнянні з Львівським державним університетом не стане жодний університет в Україні. В моєму житті це, так би мовити, бойове хрещення буде. Тобто ми вже будемо виїжджати на пожежі, будемо на практиці дивитися, як це все пожежа.
вагоні Підбірці Борщовичі Львівської залізниці третього травня дві тисячі дванадцятого року.
Настоятель церкви Пресвятої Богородиці отець Роман, побажавши юним рятівникам Божого благословіння, провів обряд освячення водою.
Особовий склад караулів навчального
Закінченням розводу став урочистий марш особового складу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Відтепер на курсантів покладена почесна та відповідальна місія – захищати життя та здоров'я людей та бути готовим завжди прийти їм на допомогу. Довідка. Протягом минулого року було здійснено сто двадцять три оперативних виїзди на пожежі та надзвичайні ситуації за викликом оперативно-координаційного центру ем ен ес України Львівської області. У ста чотирьох випадках курсанти приймали безпосередню участь у ліквідації надзвичайних ситуацій. В середньому щосекунди у світі виникає понад двісті п'ятдесят надзвичайних ситуацій.
управління ем ен ес у Львівській області.
В Україні щодня виникає близько ста шістдесяти пожеж, на яких гинуть дванадцять та отримують травми п'ять осіб.
Тож примножуйте славні бойові традиції своїх попередників, нашого навчального закладу.
Кожен тривожний виїзд – це особисте випробування для рятівника, а кожна приборкана пожежа – це ще одне врятоване життя.